Село Цупівка розташоване за вісім кілометрів від російського кордону на півночі Харківщини. двадцять четвертого лютого росіяни запустили по цій вулиці авіабомбу і зруйнували її наполовину. Тоді поранень дістали четверо людей. Двоє з них досі перебувають у тяжкому стані. А у самому селі дев'ятий день продовжується розбір завалів. Під ними шукають місцевого мешканця.
Тут і техніка, і, і те кинули, і собачки були. Ні- ні- Нічого ніде не, не. І собачка даже не, не находит нічого. Три дня горіло так, що мама не горюй, тут це саме, то как його. Всі, були всі, всі.
Ворог завдав удару потужної сили, за попередньою інформацією, КАБ п'ятсот, а можливо і навіть більше тони, бо таких ударів по громаді ще авіаційними бомбами не завдавали. В результаті влучання п'ять будинків було знищено повністю під фундамент, ще двадцять п'ять будинків зазнали руйнувань різного ступеню. На жаль, четверо людей отримали поранення і двоє чоловіків на даний час знаходяться в тяжкому стані і, на превеликий жаль, один з чоловіків пропав безвісті, тіло не було знайдено. Можливо, що чоловік опинився саме в центрі, епіцентрі вибуху, і вибух був такої сили, що на даний час не знайшли жодних рештків, навіть щоб провести експертизу Д Н К. Але було виявлено його особистий мобільний телефон.
Аня приедет, нет? Сегодня нет.
Дружина його Аня, а він Саша. Йому сорок п'ять років. А вона якраз в понедільник поїхала на роботу, а чоловік вдома остався. І Анечка, і Саша дуже хороші, такий доброзичливий, ніколи ніколи ні, ніде ні в чому не откажуть. Вони так дружили, моя дочечка і він, вони трошки молодші від неї. Вони що теж ховалися в окупації, як би, в погребах вместе. Теж знімали ж вони у Дергачах чи десь те саме, той, квартиру. І оце дня за три тільки возврати-, возвратилися додому. Каже, решили, решили сюди возвратиться. А понедельник вот таке. Звери это не люди, не люди, сволочи. Сколько же они нас будут мучить? До каких пор? До каких пор? Когда же они уже напьются нашей крови, падлы, такие гадящие.
Весною хотіли возвратитися сюди. Каже, ну на Пасху, каже, ма, точно, каже, буду паски пекти вдома. Напекли паски. Що тут таке то діла? Ой, важко, важко.
Вибухом туди донесло, в мене кришу побило і вікно вибило.
Яка відстань?
Ну, метрів сімсот, я знаю. Ну, <laughs> лежав, віддихав, дивився телевізор і підняло. Як вакуум потягнуло все. І все. Не ожидавши нічого, люстра впала. Все потарахтіло. А потім підійшов сюди, я ж вийшов, дим. І підійшов сюди, посходились, почали от витягувати. Там батька першого витягнуло, того потім сина Женьку. Вони в лікарні в тяжкому стані. Толік старий, рука вся ліва ключиця все розтрощена, і голова розбита, він все рвався йти куди-то. А Женьку взагалі витягнули, все- весь в крові, в такому непритомному стані був. Ну, все одно охкав, звісно, больно.
На даний час пошукові операції поки призупинено. Є ризик того, що ворог, він бачить, що сьогодні там працює велика кількість людей, є техніка залучена, він може нанести повторного удару, в результаті чого можуть загинути велика кількість людей. В перші дні були надії на те, що людина, можливо, жива, вона, можливо, десь під завалами, тому два дні поспіль тривали розбори і проводилась потужна операція. Але я сподіваюся, що з потеплінням все ж таки будуть проводитись подальші дії вже сусідніх будинків, бо е, на подвір'ї проживав їхній собака, якого знайшли в сусідньому подвір'ї. Сподіваємося, що все ж таки тіло загиблого буде знайдено і е, поховано.